Ти залишився в Україні і не хочеш нікуди виїжджати. Саме твоя душа має призначення захищати це місце на тонкому плані. Саме так. Душі, люди, які не захотіли ні разу виїхати з України під час повномасштабного вторгнення, душі, які виїжджали на короткий час і не змогли там, за кордоном, і повернулися, це душі, які за призначенням старі душі, які мають захищати своє місце душею, мають захищати своє місце енергією, своїм прибуттям тут. І це дуже прекрасно. Насправді, на тонкому плані Україна – це місце сили, духовної сили. І Україна – це місце, де має скопчення дуже-дуже старих душ, які несуть часто першозданий код вищого Творця. І він змінює реальність в кращу сторону. Тому ти можеш своєю думкою, ти можеш своїм наміром, ти можеш саме тим, що ти тут вже є, на цьому місці, змінити цей світ найкраще. Чим більше буде світла, тим менше буде темряви.